Позивний «Кріт», 183-й батальйон 122-ї бригади. Взвод БПАК. Я працюю на великих пташках. Підери називають їх Бабою Ягою. Кидаємо великі бімби на голову вскриваємо їх бліндажі, дістаємо з-під землі. У мене бойовий шеврон нашого батальйону. Після Донбасу дали за роботу. Класний шеврон. Тут на латині написано: «Я зробив все, що зміг, ви спробуйте зробити краще». Дуже часто не можуть доставити навіть воду на позиції, їжу, і навіть доходило до того, що просто хлопців не було води і було сильне обезвожування. Мій дрон може нести великий вантаж, і це дуже важливо. Дуже багато різних місій, різноманітних, і ось це одна із багатьох направлень, в якому працюють дрончики. Передавали смаколики, сигарети передавали, записки передавали від рідних, теж з посилками разом. Був цікавий момент, якось принесли, щоб ми хлопцям сало передали. Русня дуже їх боїться, тому що точність скиду цього дрону, якщо все добре, добре прицілився, розрахував, це менше метра. Ну, і вскриває він бліндажі без шансів. Дуже великі снаряди і дуже велика точність. Хочу побажати українському народові бути собою. Слава Україні!